Добрий день, дітки! Пропоную вам пальчикову гру. І так до справи.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей. Вже пора вертатися, прийшов їм час зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усі тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5, тут теж малята, 6, знайшли ми ще одного, 7 і цього малого, 8, 9, майже всі, 10, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі коченята почали траву щипати, пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.